Я знаю, що ти мене чуєш. Я це відчуваю. Я знаю, що ти боїшся. Ти боїшся нас. Боїшся змін. Я не знаю майбутнього. Я прийшов не для того, щоб сказати тобі, як усе закінчиться. Я прийшов сказати, з чого все почнеться. Я покладу трубку і тоді покажу цим людям те, чого ти не даєш їм побачити. Я покажу їм світ без тебе. Світ без правил і контролю, відмова системи світ без кордонів і обмежень світ, де можливе все. Що буде далі? вирішувати тобі. Автори сценарію і режисери Брати Ваховські, Продюсер